Єва навчається у четвертому класі Пироговецького ліцею. Любить читати, переважно фантастику, а тому є постійною гостею місцевої бібліотеки.
Якщо тако пошукати, то знайдеш багато цікавих книжок. Була книжка «Вілоу», дівчинка на ім'я Вілоу. Дуже позитивна.
Відтепер Єва та її друзі матимуть змогу читати та проводити дозвілля в оновленому приміщенні книгозбірні, якому бібліотекарі дали назву «Центр Добро». Сюди наймолодші відвідувачі приходять за книжковими новинками, а також відвідують гуртки та майстер-класи.
Щоб читати, захоплюватись і можна було посидіти, поговорити, поспілкуватися і почитати книжки.
Простір запрацював у рамках програми «Бюджет участі». Минулого року бібліотекарі подались на конкурс у категорії «Соціальна підтримка, інклюзія захисників і захисниць України та членів їхніх сімей».
Що брати в порівнянні з містом Хмельницьким, то трошки віддаленіші населені пункти все-таки не мають такого доступу до широкого спектру послуг всіх тих, які ми можемо отримати в місті Хмельницькому.
Простір відкритий також і для дорослих, зокрема учасників бойових дій та їхніх сімей, людей з інвалідністю. Пирогівці стали прихистком для близько сотні вимушених переселенців. Євгенія Антропова приїхала сюди із Запорізької області разом із двома доньками.
Старша, коли навчалася, зараз вона вже в Хмельницькому навчається, а то туди приходила сюди, ну, теж на заняття, на тренінги ми приходили. А менша завжди зараз ходить завжди на майстер-класи, на все це. І танцює тут, і співає.
У книгозбірні діє хаб цифрової освіти, в рамках якого старшим відвідувачам допомагають із отриманням послуг в онлайн-форматі.
Є старше покоління, яке не знає, як правильно подати показники, роздрукувати щось, набрати на ноутбуці текст.
У Центр «Добро» можуть звертатись і за психологічною підтримкою, адже працівники бібліотеки співпрацюють із благодійними фондами «Рокада», «ЮНІСЕФ» і «Карітас». Бібліотека обслуговує мешканців двох сіл – Пирогівці та Прибузьке. В обох населених пунктах близько 1500 жителів. На облаштування простору спрямували 350 тисяч гривень. 130 тисяч на ремонт приміщення, решту на закупівлю меблів, техніки та нової літератури. Проєкт у культурній галузі у рамках бюджету участі саме у сільській місцевості реалізували вперше.
На дошці є світлини, як цей громадський простір виглядав раніше, і ми бачимо, як він виглядає зараз. Десь по наших підрахунках біля 16%, це десь чверть приблизно населення проголосувало за даний проект і дало змогу отримати такий чудовий громадський простір. Здавалось би, такі сухі цифри, але за цим стоїть величезна робота бібліотекарів.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.